18 на годиннику, в ефірі ТСН Онлайн і я, Карина Вакарєва, підбиватиму підсумки цього дня. Півтори сотні бойових зіткнень, рекордні втрати окупанта та протистояння під селом Прогрес. Ворог продовжує тиснути по усій лінії фронту. За минулу добу він 58 разів атакував авіацію та скинув на наші позиції 79 кабів. Здійснив близько 5 тисяч обстрілів. Найскладніша ситуація, кажуть у Генштабі, на Покровському та Курахівському відтинках. Ворог намагається узяти у кільце наші підрозділи поблизу селища Прогрес, але несе великі втрати, бо їхні позиції під прицілом нашої артилерії. В Урожайному, яке нині перетворилося на руїни, окупанти встановили власний прапор. От тільки провисів він там недовго. Бійці 20-го окремого батальйону спеціального призначення «Україна» оперативно прибрали ганчірку FPV-дронами. На Курахівському напрямку росіяни понад три десятки разів атакували позиції ЗСУ, застосували величезну кількість техніки та живої сили. Бійцям 79-ї окремої десантно-штурмової таврійської бригади, як вони запевняють, вдалося відбити один із найбільших штурмів війни. В бою у ворога знищено 11 танків, 45 панцерників із десантом та бойову машину підтримки танків «Термінатор». 40 їхніх солдатів було знищено, ще 37 поранено. Водночас підтримувати таку інтенсивність боїв по усій лінії зіткнення, певен командувач Нацгвардії Олександр Півненко, росіяни довго не зможуть. Уже восени, прогнозує, російські війська вимушені будуть стати в оборону. Несе величезні втрати та затикає дірки резервами. Росіяни під час наступу на Харківщину втратили більшу частину 138-ї мотострілкової бригади та сточили два танкових полки – 83-й та 157-й, повідомив речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Віталій Саранцев. Чисельність бригади у росіян налічує до 5 тисяч бійців, а от на озброєнні танкових полків є 94 одиниці техніки. Разом із тим, захопити значну кількість територій на Харківщині окупант так і не зміг. Через постійні штурми росіяни несли значні втрати, тому були змушені зменшувати кількість штурмових груп або людей у них. Поповнюють військо вони резервами, які найчастіше слабо підготовлені або ж гірше укомплектовані. Наша ППО знищила 25 із 38 шахедів, якими росіяни атакували Україну минулої ночі. Про це повідомляють повітряні сили ЗСУ. Дрони «Камікадзе» летіли на південь Одещини, мали б атакувати центральні регіони України та Київ. Ще три шахеди випали з поля зору наших захисників після перетину ними кордону з Румунією. Як наслідок, Бухарест піднімав за тривогою два F-16. У Києві тривога лунала вночі та над ранок. Усі ворожі безпілотники, які летіли на столицю, знищено на підступах до Києва. Водночас сили протиповітряної оборони закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
І три ворожі шахеди залетіли на територію сусідньої Румунії. Це уже підтвердила міністерка закордонних справ цієї країни Лумініца Одобеску. Раніше румунські медіа оприлюднили фото уламків російського залізяччя із надписами мовою країни-агресорки. З'явилося і відео нібито кратера, який утворився внаслідок падіння ворожого дрона неподалік містечка Плауру в дельті Дунаю, просто біля кордону з Україною. Очільниця МЗС Румунії написала в соцмережі, цитую, «Росія здійснила ще більш жахливі атаки на українську цивільну інфраструктуру. Уламки були знайдені на румунській території». Одобеску додала, Бухарест поінформував про це своїх партнерів. Східна Аврора. З 1 серпня Польща починає операцію із посилення ППО на східному кордоні. Мета – захистити повітряний простір від незаконних порушень, особливо дронами та іншими безпілотниками. Ця операція є прямою відповіддю на агресію Росії проти України. Вона охоплює східні та північно-східні кордони країни, де ризик порушень найвищий. Нагадаю, вперше ракета залетіла до Польщі ще восени 22-го під час масованого російського обстрілу. Тоді через вибух у Пшеводові поблизу українського кордону загинуло двоє чоловіків. Після цього багато країн поклали відповідальність за інцидент на Росію. В рамках операції «Східна Аврора» польські ППО будуть постійно моніторити повітряний простір, нейтралізуватимуть загрози та співпрацюватимуть із союзниками для забезпечення ефективної координації. Росія масовано атакувала шахедами Житомирщину. Сили ППО збили близько десятка цілей, але 10 приватних будинків та інфраструктурний об'єкт все ж отримали пошкодження через ударну хвилю та уламки. Дві людини постраждали на Одещині, яку ворог продовжує тероризувати безпілотниками. Цього разу удар припав на Вилкове, по якому вдарило одразу 11 дронів. Їхні уламки пошкодили адмінбудівлю та приватний будинок. Від вибуху постраждали люди, одного чоловіка госпіталізували. Близько першої дня окупанти вдарили по Руській Лозовій на Харківщині. Постраждали двоє людей. У Куп'янському районі, який атакують від ранку, один чоловік загинув, інший отримав поранення. Горіли два будинки, ще 5 зруйновані, близько 10 пошкоджені. Загибли і троє поранених на Херсонщині. Через удар російського безпілотника у селищі Кіндійка загинув місцевий. У селі Садове росіяни скинули вибухівку на літнього чоловіка. Також під обстріл потрапило двоє жителів Антонівки. У Херсоні побиті багатоповерхівки, у Комишанській громаді лінії електропередач. Троє поранених на Донеччині, де окупанти обстріляли 11 населених пунктів. У Миколаївці поцілили дроном по цивільному мікроавтобусу. Поранена людина. Постраждали також жителі Часового Яру та Гродовки. У Кураховому росіяни атакували багатоповерхівку та автобус, а в Костянтинівці 9 приватних осель та 3 інфраструктурні об'єкти.
Правоохоронці з'ясували, чим напередодні окупанти атакували Харків. На житлові квартали ворог запустив касетний «Іскандер». Росіяни хотіли уразити рятувальників та поліцейських, які працювали на місці попереднього удару. Нагадаю, вчора ворог 5 разів атакував житлові квартали Харкова ракетами і скинув одну керовану авіабомбу. Втім, плани ворогів провалилися. За 10 хвилин до удару всі працівники ДСНС та правоохоронці покинули промисловий об'єкт. Однак уламки боєприпасу розлетілися по значній площі та поранили людей, які проходили повз. Про це розповів очільник поліції Харківщини Володимир Тимошко. Він додав, що «Іскандер» росіяни виготовили цього року. У Дії запрацював міжнародний реєстр збитків у Гаазі. Тепер через застосунок можна подати заяву на компенсацію за знищене та пошкоджене Росією майно. Раніше для цього треба було зареєструвати оселю в Держреєстрі речових прав і мати акт комісійного обстеження про пошкоджене майно. Тепер же все простіше. Кожен українець, чия домівка зруйнована, перебуває в зоні бойових дій або ж на окупованих територіях, може скористатися послугою, навіть якщо нема заявки в програмі «Є відновлення». Про оновлення в застосунку повідомили у Мінцифри. Це сформує фундамент репарацій, які Росія має заплатити за всі руйнування та злочини. Перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. У столиці обрали запобіжний захід виконувачу обов'язки начальника КП «Київський метрополітен». Мова про Віктора Вигівського, головного інженера підприємства. Правоохоронці підозрюють його та ще кількох посадовців у службовій недбалості. Кажуть, упродовж 14 років тунель метрополітену між станціями Деміївська та Либідська руйнувався, однак посадовці цю інформацію приховували. У грудні в тунелі просів ґрунт і відбулося підтоплення. Сполучення між станціями закрили. Місто вимушене було запускати наземний транспорт, а збитки для громади склали понад 138 мільйонів гривень. Ще 26 мільйонів втратить сам київський метрополітен. «Хочу к своим». Українські спецслужби запустили проект, який має допомогти повернути цивільних українців із російського полону. СБУ, ГУР та Офіс омбудсмена розробили та запустили сайт із інформацією про засуджених російських агентів, зрадників і колаборантів, що співпрацювали або допомагали російським окупантам у війні проти України. Засуджені дали згоду і можуть бути обміняні на українських громадян, які перебувають у російському полоні. Нині в базі даних близько 200 злочинців, які хочуть жити або повернутися до Росії. Також на сайті можна заповнити форму і повідомити про діяльність ворожих агентів. Є можливість ще не спійманим колаборантам здатися добровільно в полон на певних умовах. Координаційний штаб з питань обміну військовополоненими отриману інформацію використовуватиме у перемовинах з російськими окупантами. За час повномасштабної війни з полону вдалося повернути лише 161 цивільного українця. «Хочу к своим» має прискорити та полегшити процес обміну, сподіваються автори проєкту.
Як буде проводитись обмін, ну, даруйте, це вже предмет окремих кейсів і переговорних процесів. Приклад Медведчука показує, що можливі різні умови і різні обставини. Це означає, що і маленькі Медведчуки мають можливість потрапити до Росії від сьогодні, а Росія може їх забрати, ну, якщо, звичайно, буде повертати активно громадян України.
7 українських дітей повернули додому із тимчасово окупованих територій. Про це повідомив колишній уповноважений президента з прав дитини та засновник мережі порятунку Save Ukraine Микола Кулеба. На батьківщині тепер 12-річна дівчинка, батьки якої служать в ЗСУ, 14-річний хлопчик, який не міг виїхати через зруйнований російськими військами міст, і двоє братів 15 та 19 років. Місяць тому ФСБ затримала їхніх батьків і про них наразі нічого не відомо, тому неповнолітніми поки опікуватиметься хрещена. Із 2014 року 1,5 мільйона українських дітей перебувають на території окупантів, їх незаконно депортують або ж примусово переміщують. У Дніпрі затримали 18-річного підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Хлопець родом саме із цього міста у Львові орендував щонайменше 3 квартири під час підготовки до операції, розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Ще раніше власні джерела у правоохоронних структурах розповіли ТСН, що зловмисник готувався до злочину ретельно, принаймні протягом місяця. Вбивство сталося в п'ятницю ввечері, в момент, коли камери спостереження не працювали через знеструмлення. Утім, смарт-камери таки помітили молодика і його маскування. Одяг нападник обрав, щоби ускладнити ідентифікацію, а ходу міг зімітувати, бо виглядала вона неприродньо. Слідчі прослідкували увесь його маршрут відходу, кажуть в МВС, і обшукали майже 100 гектарів лісу. Правоохоронці не відкидають, що в убивці були спільники, а сам він був лише виконавцем. Нині тривають необхідні слідчі дії та експертизи. За вказівкою ФСБ влаштовували підпали на території ЄС. Нацполіція викрила групу агентів російських спецслужб. Вони розшукували в Україні громадян, які мали проросійські погляди. За задумом кремлівських кураторів, це мало показати, що в Україні є велика кількість радикалів. Завербованих за підробленими документами відправляли до ЄС, аби ті влаштовували підпали. Відомо щонайменше про кілька знищених таким чином торгівельних центрів Польщі та країнах Балтії. Найближчим часом, кажуть у Нацполіції, злочинці планували підпалити центр гуманітарної допомоги для українців у Польщі, але цьому вдалося завадити. Правоохоронці провели майже 40 обшуків у 6 областях і затримали організатора групи вербувальників, 39-річного мешканця Івано-Франківська та кількох його спільників. Санкції інкримінованих їм статей аж до довічного ув'язнення.
Головним критерієм для підбору виконавців було громадянство України, щоб дискредитувати нашу державу та її громадян на світовій арені.
Оплата за виконану роботу здійснювалася частинами. Спочатку аванс, а решта грошей перераховувалася кураторами після здійснення підпалу і обов'язкового підтвердження у публікаціях засобів масової інформації. Усі грошові перекази відбувалися на криптогаманці.
Збагачення на війні. У Тернополі повідомили про підозру двом службовцям ТЦК. Районний військкомат спецпризначенці поліції брали штурмом. В результаті обшуків вилучили майже 2 мільйони гривень, понад 80 тисяч євро, більше 95 тисяч доларів, паливні картки та автівки. За даними слідства, керівник відділу ТЦК за те, щоби військовозобов'язаному не вручали повістку, вимагав картки на пальне вартістю 15 тисяч гривень. А головний спеціаліст мобілізаційного відділення за оновлення даних без відвідування ТЦК просив у військовозобов'язаного 1500 доларів та 200 літрів дизелю. В Тернопільському обласному ТЦК запевнили, що всебічно сприятимуть проведенню слідства. В поліції кажуть, схем підозрювані використовували чимало. Одна з них – мобілізація людей із правом на відстрочку, а потім вимагання за їхнє звільнення до 15 тисяч доларів. За попередніми підрахунками, працівники ТЦК заробляли на ухилянтах до 150 тисяч доларів на місяць. Тепер їм загрожує до 10 років ув'язнення.
Ті особи, які не мали коштів, щоб відкупитися і не підпадали під мобілізацію, працівники ТЦК СП розповідали їм байки, що все одно не будуть мобілізовані. За це вони були залучені в тому числі до фізичних робіт. Наприклад, будували будинок одному із працівників ТЦК СП.
Сьогодні можемо насолоджуватися наявністю світла майже цілий день. До 16-ї години графіків відключень не буде взагалі. Про це повідомляє Укренерго. З 4-ї по обіді і до 10-ї вечора планують застосувати одну чергу відключень. Це означає, що в кожного окремо взятого абонента світла не буде максимум 4 години на добу. Раніше Міненерго повідомляло, що енергоблок на одній із атомних електростанцій ввели в роботу після ремонту раніше плану, що зменшило дефіцит напруги в системі. Водночас енергетики вкотре застерігають: жити без відключень світла українці почнуть не скоро. Безпечна ядерна енергетика та відновлювальні джерела енергії – так бачать післявоєнне відновлення енергосистеми США та Україна. Про це повідомила міністерка енергетики США Дженніфер Гранхольм в інтерв'ю Reuters. Україна може зробити акцент на мікрореакторах, малих модульних реакторах і сонячних та вітрових електростанціях. У січні цього року Міністерство енергетики України заявило, що планує розпочати будівництво 4 нових ядерних реакторів на Хмельницькій АЕС. Угоду про це підписав «Енергоатом» та американська компанія «Westinghouse».
Нові подробиці замаху на Трампа розкрило ФБР. Дослідивши ноутбук нападника Томаса Меттью Крукса, вони повідомили, той шукав в інтернеті, як далеко був Лі Гарві Освальд, коли застрелив американського президента Джо Кеннеді в 63-му році. Пошуковий запит Крукс зробив саме в той день, коли було оголошено про мітинг Трампа в Пенсильванії. А близько 4-ї години дня стрілець керував безпілотником в районі мітингу. Дрон був у повітрі 11 хвилин. Слідчі вважають, що трансляцію Крукс дивився вдома на своєму телефоні. Раніше повідомляли, що квадрокоптер знайшли в його машині після стрілянини. Крім того, Крукс мав дві вибухівки в машині та одну в будинку, але з даху, де його застрелили співробітники Служби безпеки, ймовірно, не мав можливості їх підірвати. ФБР і досі вважає, що Крукс діяв самостійно та спільників не мав. Замах на Трампа він, нагадаю, здійснив 13 липня, встиг зробити 8 пострілів зі штурмової рушниці типу АР. Одна з куль зачепила вухо кандидата в президенти, інша ж на смерть вбила одного із відвідувачів мітингу. Завтра в Парижі офіційно розпочнуться 33-ті літні Олімпійські ігри. Вперше в історії церемонія відкриття відбудеться не на стадіоні, а вздовж усього міста. 205 команд пропливуть на кораблях 6 кілометрів річкою Сена через центр міста до Ейфелевої вежі. Усі судна облаштують камерами, які транслюватимуть дійство з води. 10,5 тисяч атлетів перетнуть на 6-кілометровому маршруті центр Парижу і фінішують перед площею Трокадеро, де відбудеться решта церемонії та фінальне шоу відкриття. Президент Володимир Зеленський вже побажав успіху українським спортсменам, назвавши виступ наших атлетів на іграх 2024 символом пам'яті українців, яких убила Росія. З початку повномасштабного російського вторгнення загинули 489 українських спортсменів і тренерів, 10 зникли безвісти. І це все, що встигаємо розказати вам на цю хвилину. Підписуйтесь на канал, залишайтеся із нами. Тут багато цікавої інформації.